Чи може голос втомитися, які ознаки втомленого голосу і варіанти вирішення цього питання? Так, голос втомлюватися може. Причому втомлюється голос не тільки через фізичну втому, а ще через те, що ви можете морально бути подавленим або втомленим морально, забагато думок, забагато креативу, і через це може втомлюватися голос. Прояв втомленого голосу – це зникає інтонація. Плюс до цього може ще і виникнути така проблема з хрипом в голосі. Іноді навіть в гірших випадках голос може вийти з чату взагалі. Як вирішити це питання? Це питання вирішується правильним диханням під час того, як ви говорите. Тим більше, якщо ваша робота пов'язана з великою кількістю розмов протягом дня. Тому дихання вам допоможе не втрачати голос і щоб він не сильно втомлювався. Як це навчитися робити? Пишіть мені в Дірект, хочу консультацію.